Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Space Ginger Art and Beauty про творчість та красу. Підписуйся та став обов'язково лайк, якщо тобі сподобається це відео. У цьому відео сьогодні воно буде українською, бо я знаю, що багато хто з вас мені писав, що Аліна, чого ти розмовляєш російською? У тебе така гарна українська мова, розмовляй, будь ласка, українською і роби контент українською. Добре, я вас почула, і сьогодні я спробую розмовляти українською. На превеликий жаль, у мене не хват... не вистачає словникового е, запасу, та я деяких слів просто не знаю, тому не можу швидко сформулювати думки і швидко розмовляти, але я все ж таки спробую. Сьогоднішнє відео е, буде трішечки про е, моє життя в імміграції, про те, як я вивчаю мову, та з в'язального я покажу е, вже закінчену шкарпеточку і що я зробила з тим блокатором, що я робила декілька днів тому, як я його використовую. Я ще не знаю, який результат, але ладно. Що я вирішила робити з цим жилетом, що я розпускала, і що я хочу з ним робити. Тож, перше, покажу у ці шкарпетки <laughs> ще разочок, але я ось тут прикріплю вам зараз фото. Мені дуже сильно вони подобаються, але я не знаю, що з ними робити. У мене є магазин на Etsy, але я дуже довго туди вже нічого не викладала. Там були розмальовані куртки та футболка, здається. Треба, можливо, туди зайти і виставити їх на продаж. Не знаю, що думаєте, напишіть у коментарях, чи може хтось купити такі шкарпетки чи ні, бо я, чесно, я не знаю. Покажу вам зараз процес цих шкарпеточок. Я вчора <laughs> чогось так ударно вирішила в'язати. Дов'язую, сьогодні, думаю, дов'яжу шкарпетку другу до цієї, яка вже сохне. Сьогодні, я думаю, що досохне. Вчора ввечері я попрала, зробила, не доробила ще В Т О, але ось цей блокатор, що я зробила, я його, бачите, він з картону, і я його просто замотала е- плівкою. Я не знаю, пищевая. О, господи.
Господи, плівкою замотала, для того, щоб картон не розмок. І ось такий блокатор в мене вийшов. Я думаю, що я зроблю ще, тому що мені, в принципі, подобається, так, і можна поки що не купувати блокатор. Тож, шкарпетки я ці в'яжу, і, до речі, спиці Чіагу, котрі я купила, два двадцять п'ять, я так і не розпакувала, друзі. Чогось мені так <laughs> соромно, але я їх не розпакувала, їх так дуже сильно хотіла. І потрібно їх розпакувати і спробувати, бо там кінчики мені дуже подобаються. Але чогось ось ці шкарпетки в мене так гарно йдуть на цих панчошних спицях, що я навіть не знаю. З приводу того, як проходить моє життя в еміграції. По-перше, я вже живу у Німеччині трошечки більше року, і скажу вам одразу, що я не планувала оставати, залишатися у Німеччині. Мені взагалі Німеччина якось не подобалась, і просто так вийшло, що тепер я живу у Німеччині, моя старша донька ходить до німецької школи, а молодший син ходить до німецького садочку. І донька моя е, вже розмовляє, дуже гарно розмовляє німецькою мовою.
Я дуже сильно нею пишаюсь, вона дуже швидко почала це робити. Але ось такі у нас успіхи.
А що з моєю мовою? З моєю мовою усе дуже-дуже складно, бо я зараз дуже багато розмовляю англійською, російською і ще додатково українською. Те, що у мене депресія, воно впливало насправді дуже сильно, поки я не почала приймати пігулки.
Тому з мовою важко, я дуже багато розумію чого, але сказати не можу. Та також у мене немає словникового запасу, і потрібно його розширювати, потрібно його вчити, оце, усе це вчити. Тож, е, поки що я не розмовляю німецькою, але щось там пролепетати трошки, трішечки я можу пролепетати.
Що я почала робити з процесом в'язання, тому що я почала в'язати знову, це заспокоює дуже сильно мою нервову систему та не дає скатуватись у негативні думки, тобто я можу сконцентруватись, слухати, слухати якісь відео, музику, якісь книги, я почала слухати розповіді.
І я зрозуміла, що я витрачаю час. А для того, щоб не витрачати час,
Я почала вмикати для себе е, відео триста німецьких фраз і тупо їх вчити.
просто тупо слухати, там два рази їх повторюють, і два рази швидко повторюють, і два рази повторюють їх не швидко для того, щоб можна було самостійно повторити.
Великий плюс у тому, що там є е, Правильний фонетичний проголос усього цього. Відрізняється буква Л, яку ми звичайно кажемо, від німецької Л, тому що е, працює трошечки по-іншому міміка обличчя.
І хочеться розмовляти гарно, не хочеться розмовляти просто якось аби якось, тож
Ось, в'яжу і вчу <laughs> німецьку. Два діла водночас, і усей, усей цей час, що я вчу німецьку, я в'яжу, наприклад. Тож мені дуже сильно подобається. З приводу роботи, дуже багато хто питає, що буде з роботою, чого я не хочу салон краси знову. Я не буду у цьому відео розповідати, чому я не хочу знову салон краси і чому я не хочу працювати перукарем у Німеччині. Але я вам так скажу, що я все ж таки е- піду у сферу татуювання, але трішечки пізніше, тому що я даю собі зараз час на те, щоб зафіксувати, е- пофіксити трошки своє життя, бо я насправді не планувала його змінювати. Я дуже хотіла розлучитися ще до цього багато років, але якось життя в мене дуже сильно перекрутилося, змінилося. Я, чесно кажучи, цього не очікувала. Ось, і е, у татуювання я піду, але мені потрібна буде, знаєте, така свіжа голова для того, щоб я могла поч- могла почати шукати собі місце для роботи, для того, щоб я могла починати е, розсилати і шукати моделі, модел, моделей, робити контент гарний, бо це просто, щоб зробити, аби зробити, я не хочу робити. Якщо я буду вже робити, то я буду робити все це дуже гарно. Ось тому
такий базовий рівень німецької, що я зараз вчу, поки я в'яжу, він в мене є і буде, і буде розвиватися і далі.
і вже коли я буду почуватись більш-менш стабільно і гарно, я вже почну займатися саме татуюванням. Покажу вам, що я ось цей жилет, що я робила, я вирішила його розпустити. Цю пряжу я вже розпускаю п'ятий раз, і я сподіваюся, що то буде востаннє, що я його розпустила.
Мені, я не знаю, що мені не подобається, мені <laughs> просто не подобається.
Бо е, я думаю, що шпи-, спиці трош, трішечки завеликі, він дуже виходить такий чанкі. Я боюсь, що коли я його зроблю В Т О, е, він ще більше розповзеться. Вирішила розпустити його І буду потім в'язати з оцією ниткою, що я вам показувала.
Що я взяла у безкоштовному магазині. Це, це я так думаю, мохер якийсь. Він трошечки лізе, але...
Коли ось ці дві ниточки, вони разом, вони у полотні будуть виглядати, мені здається, дуже-дуже круто.
І також я зроблю з цього жилет, можливо, буде якийсь візерунок, я додам, я не знаю.
Але з цією мохеровою ниткою буде дуже круто, у мене її вистачить. Знаєте, я подумала, що можливо розробити светр, бо у мене пряжі, насправді її вистачить цієї пряжі. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Що, що ви думаєте? Я не знаю. Ось чесно, я не знаю, що мені робити. Розпускати чи не розпускати, доробити спинку можливо. Залишайте ваші коментарі, я з радістю з вами поспілкуюсь на будь-яку тему. Всіх обіймаю, бажаю гарного дня. Па-па!